Знак стоит. И что здесь происходит? Добрый день.
Добрый день, Александр.
Что, Сергей Иванович, тут у нас?
Мы случ- случайно задокументировали он э, факт нарушения правил дорожного движения. С ними, кстати, как журналисты не хотят работать, потому что все, что связано с Александром Федоровичем Мамаем, видишь, они отказываются.
Здравствуйте.
Не-не-не, Леночка, здравствуйте. Не-не-не.
Смотри, так.
О,
Білокінь Микола Іванович, керівник апарату ОДА.
Вот такое.
Отакое. Ну і Олександр Федорович во всій красі.
А чья ж це машина?
а чия це машина?
Интересно.
Пана Олександра.
Пана Александра, неужели Александра Федоровича?
Федора Федорович.
Вот так, значит, мы работаем, добиваемся третий месяц. Александр Федорович на своем бэ эм вэ.
Сашко, давай спустимо колеса.
Некрасиво. Да я думаю, мы и так ему будем задавать вопросы.
Ну а як реагувати? А? Ні, ми викликали, до, до речі, ДАІ, зараз чекаємо машину. Ми ж уже, ви, до речі, я вже один раз Сашка оштрафував. Не буду казати Олександр Федорович, тому що він для мене Сашко був, Сашком і залишиться. Сашка вже я оштрафував один раз, коли він на пішохідному переході паркувався. Зараз, до речі, покажу в мене в машині відповідь ДАІ, що на нього, не на нього, а на водія складений протокол. Хоча я бачив особисто, як він сідав у машину. Це було на генерала Духова біля п'ятої школи. Зараз ми зафіксуємо той факт, що Олександр Федорович сам особисто був за кермом. Чому? Тому що я бачив, як він виїхав з вулиці Жовтневої. По...
Понятно, то есть там, где обычно нахалы...
Він двічі порушив правила дорожнього руху. Перший раз він виїхав з вулиці Жовтневої, на знак поїхав. І другий раз він порушив, тобто два знаки. Чекаємо ДАІ.
Это самые большие нахалы в Полтаве так поступают обычно.
Ну і хотів би я вам також, щоб ви звернули, шановні полтавці, увагу. Дивіться, от працює телеканал Лтава, да? Цікаво, знімають репортаж за помідори. Виявляється, де люди купляють помідори, у нас цікавіше і важливіше питання, аніж те, що мер порушує правила дорожнього руху.
Кстати.
Да. Значить, це, це ми говоримо про те, що у нас канали журналісти не заангажовані, журналісти у нас відверті, чисті, чесні.
Ну да. Понятно.
Так що остався тільки Домидович зі своїми тротуарними новинами, який знімає.
Пока що не, ще ніхто не знайшовся.
Ну, поки що, ну я думаю, що тобі, Олександра, залишилось буквально місяць-два, і тебе на зарплату вже візьмуть.
Уже, да?
Да, вже підеш на підвищення.
Ну, скажу прямо, предложения уже поступают.
Ну от я тобі про що кажу. Тобто у нас в Полтаві сьогодні, до речі, Валерій Анатолійович Головко, давай я також прокоментую цікаві речі. Валерій Анатолійович Головко сьогодні зустрівся знову в закритому крузі з, з журналістами в, в кафе, в ресторані. Так? Тобто, бачиш, у нас Валерій Анатолійович Головко, ну, нас сьогодні, до речі, не пустили в приймальню. Ми прийшли зранку, хотіли попасти на зустріч до Валерія Анатолійовича, щоб він поїхав, подивився, як працює департамент охорони здоров'я, який він зараз вихваляє і каже, що дуже гарно він працює. Так от департамент... О, а це прес-секретар. А можна вас на хвилинку?
Прес-секретар Олександра Мамая. Прокоментуйте порушення правил дорожнього руху вашим шефом. Це нормально, дивіться? Нормально? Я зараз чем, чемобілем заїду, напевно, на театр Гоголя, так буде правильніше. Тож якщо Мамаю можна, тоді чому Чередніченку не можна заїхати в театр Гоголя, так? Повертаючись до, повертаючись до Валерія Анатолійовича Головка. Значить, Валерій Анатолійович Головко сказав, що сьогодні в нього претензій до Лисака Віктора Петровича немає. Тобто він очолює департамент охорони здоров'я, гарно працює, фахово. Але я вам скажу, що ось дивіться, що ми сьогодні прийшли, Жабо на місці. Ми з Марченком сьогодні були у неї в кабінеті. Виявляється, Тетяну Максимівну Жабо двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року призначили головним лікарем МСЕК номер один Полтавської обласної МСЕК. Посада ця була вільна з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, уявіть собі, так? Тобто з дев'яносто шостого року.
Який забороняє зупин, е, рух транспорту біля театру Гоголя. І поставив свій автомобіль прямо під знаком. Будь ласка, будь ласка. Алло. Доброго дня. Це головний редактор «Останнього бастіону» Сікалов Геннадій Анатолійович. Прийміть заяву про злочин. Е, автомобіль В І шістнадцять тридцять вісім В М біля театру Гоголя стоїть е, під знаком прямо. Рух транспорту заборонено. Б М В ікс п'ять. Е, водій Мамай Олександр Федорович. Водій. Мамай Олександр Федорович. Міський голова Полтави. А з ким я розмовляю, повідомте, будь ласка. Е, ще раз, будь ласка, бо я... Мацюк, а ви хто? Перепрошую. Дежурний ГАІ області. Чекати на машину, да, тут? Приїдуть чи ні? Я не телефонував, я зараз телефоную.
Я телефонував.
Можливо, інші люди телефонували, небайдужі цьому місту. За кілька часу під'їдуть? Добре, дякую, чекаємо. Дякую.
Тут був. Антон, а говорят, что Антон как-то тут не влияет на Полтаву.
Не влияет.
Ну?
Илюша ж хочет начальником МВД.
А,
Очень сильно.
ну, кондерчик, да?
Угу. А, Отак у нас працюють закони і в країні, і в нашому місті. Оце починаючи з цього е, особи, яка, і про яку ми написали, що провели примусову експертизу психіатричну у цій істоті, і, і закінчуючи всіми іншими.
Самое обидно, что общественность очень долго добивалась, чтобы эти знаки установили для детей, а оно, оказывается, никому не надо. И вот катаются люди.
Да.
Здесь каждый день бюджет можно пополнять очень хорошо.
Вони, вони не катаються, вони порушують правила дорожнього руху.
Вони плюють просто, тому що це все безнаказаність, Олександр.
Так, так.
Безнаказаність. Ну, все рівно, вони знають, що міліція не приїде.
Да, і це ось е, відверто демонструє оця совість.
Да. Це ж совість України. Я тобі скажу, що в Європі, е, у Львові ця машина б вже була на спущених колесах і обклеєні були б вікна вже вся, опльована і все.
Безумовно. Безумовно.
Да. У Полтаві нормально люди проходять. Журналісти навіть не реагують. Про що далі може мова?
Ні, чому не реагують? Я відреагував як журналіст, я відреагував особисто.
Ну, ви відреагували. Де Лтава? Вон Лтава знімає, за помідори запитує.
Це Полтава?
Це Лтава за помідори запитує.
Вітаю вас зі святом. Доброго дня. А ви бачите, да? Міський очільник Полтави.
Е, Ми, ми перепрошуємо, пане Геннадію, у нас зараз е, дитяча рубрика, нам, ми, ми не політична, у нас просто дитяча рубрика.
А це не політична, це наша дитяча також. Тут дітки граються на цій площадці, де...
Прекрасно. Це просто чудово, але можна не зараз, бо діти хвилюються. Ми вам дуже дякуємо за розмову.
А де діти? Де діти?
Не- Неповнолітня дитина хвилюється, можна вас попросити трошечки, будь ласочка.
О! Слухайте, ну ви тоді закінчіть, будь ласка, і зніміть оцю психічно хвору людину, яку порушує правила дорожнього руху, бо там також наші діти граються.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково. Дайте нам, дайте нам завершити нашу зйомочку, тоді ми до вас підійдемо, добре?
Будь ласка, я чекаю тоді на вас.
Дякую, добре.
Будь ласка, доброго дня.
Доброго дня.
Здрасте.
А, він же ж діточок любить, як співає. Бачиш?
Шановний Олександр Федорович, а чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Повідомте громадськості.
Ви представник ДАІ?
А я, а я головний редактор останнього бастіону, якщо ви не знаєте.
Що це таке останній бастіон?
Ви не знаєте?
Ні.
А це там, де рубрика, яка вам присвячена. Ми, зокрема, направили лист на прокурора області, щоб вас підвергли примусовій психіатричній експертизі. Можливо, ви не розумієте своїх діянь? Ви не бачите правил дорожнього руху?
Добре, будемо чекати. Будемо чекати.
Так уже чекаємо. Скільки будемо чекати?
Федорович, а ви за, за кермом чи водій ваш?
А ми зараз подивимося. Чому ви свідомо порушуєте правила дорожнього руху? Скажіть, будь ласка. Для вас правила дорожнього руху не писані, да? Як і всі інші закони в місті? Скажіть, будь ласка.
На манежі всі ті.
На манежі? Так на манежі клоуни ви залишились. Ви були клоуном, ви й залишились клоуном.
А Казимирівна тримала, коли ви?
Незважаючи на те, що ви піджака надягли.
Тікаєте, да? ДАІ чекайте. Тікає, бачите? Тікайте, тікайте від люду. А де працівники ДАІ? А вон якраз приїхали. Вон вони якраз приїхали за півгодини після нашого виклику.
О, Микола Іванович, хвилинку!
А он как раз.
Микола Іванович, почекайте, почекайте.
Микола Іванович, хвилинку. Микола Іванович, два, зна- два знаки, ви бачили?
Я слухаю вас. Да.
А чому ви порушите правила дорожнього руху? Повідомте, будь ласка. Я головний редактор «Останнього бастіону».
А я не порушую.
Ви заїхали, були під знак.
Я не порушую. А я не порушую.
Як вони порушили? А пішли разом подивимось на знак.
Ви, зна... Ви хто, інспектор ДАІ?
Вон інспектор ДАІ
Вон
Ви інспектор ДАІ?
стоїть.
инспектор.
Ви...
Інспектор ДАІ, будь ласка, підійдіть сюди.
Сюди, сюди.
Підійдіть,
Покажіть мені.
Зараз протокольчик складе Микола Іванович.
будь ласка.
Та не тікайте ви від Та не тікайте ви.
Микола Іванович, не тікайте від громади, що ж ви
Що
Що, що ви?
соромитесь?
тікаю? Ви...
Що ви штраф не заплатите?
Ні, я вот, територія,
Микола Іванович, міський голова втік, а ви чого соромитесь?
Що територія?
А чого ви соромитесь?
територія театру.
Ні-ні-ні, ви ж
Я
Яка
заїхали під знак.
підійду.
різниця? Яка різниця?
Та ви ж під знак заїхали, ми ж, ми ж дивились, як ви їхали.
Що не бачили?
Ви знаєте, як знак діє? Ви правила дорожнього руху знаєте?
Як? Та зараз ось інспектор
От зараз інспектор
Ну,
роз'ясне вам правила.
вам.
я, я з ним розберуся.
Да.
Шановний пане інспектор, підійдіть, будь ласка.
Зараз і на Мамая складемо.
Пішли, я з...
Відео є.
Ми телефонували в ДАІ, викликали
Так.
Добрый день.
вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Да, дуже приємно.
Одна, один автомобіль і автомобіль міського голови тільки що втік від вас. Коли він побачив, що ви під'їхали, він втік з місця, де він стояв.
Але ми відео надамо вам, що це він сів у машину, поїхав.
Да. Свідомо порушили вимоги правил дорожнього руху.
Да.
Пункт ви скажете йому самі. Там знак стоїть, який обмежує рух. Повідомте йому, будь ласка.
До речі, це посадова особа.
Ми, я, я, я розберуся, Олексій.
На хвилинку, Микола Іванович.
Так, а що ви мене трогаєте?
Та куди ж розберусь?
Ну що ви мене трогаєте?
Ні, та ви не тікайте ж.
Я,
Хвилинку.
Ви ж не
да, що я тікаю?
Микола Іванович, хвилинку.
тікайте.
Да я не тікаю. Що
Так
До речі, це
ви,
ви не тікайте.
посадова особа.
що ви, що ви починаєте?
Так не тікайте,
Це керівник апарату.
Я, я не тікаю.
інспектор ДАІ стоїть.
Если я хотел убежать, я бы убежал.
Заспокойтесь, Микола Іванович,
Інспектор стоїть.
Я
Доброго дня.
заспокойтесь. Для вас це штраф, це
разберусь.
Да.
Я разберусь.
тьфу. Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго
Здравия желаю.
Старший
дня.
Да, не треба розбиратися, ви повідомте, да.
інспектор Р П Д Б капітан міліції
Посадова
Ну, ви
Нужненко.
особа.
знаєте, якщо я порушив, то я буду
Сергій Іванович, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
відповідати перед органами,
Порушила.
Так безумовно, так,
Олександр
а не перед вами.
так а що
Федорович тільки що.
Коли ви...
Ми що, скажіть,
ви тікаєте?
Що ви...
Передо
будь ласка, тільки що
Да
мною теж ви будете.
чергову, на чергову частину
ні, я перед вами тоді, коли у вас
Слухайте,
перезвонили
буде...
Да, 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 да,
слухайте, ви будете перед
шістнадцять п'ятдесят
да, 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 да.
громадою відповідати.
Дивіться, у нас є відео.
Я обов'язково відповім.
Так ви будете, а ви кажете мені.
Обов'язково.
Так про що ви мені кажете?
Обов'язково. А чого ви...
Якщо міліція бездіяльна, будете перед громадою відповідати.
Чого ви, чого, чого ви мені тут ставите завдання? Я зараз, зараз вони розберуться зі мною.
Які завдання? З ким? Так безумовно розберуться.
Зі мною, да. Ви інспектор ГАІ.
Безумовно розберуться.
Ви інспектор ГАІ.
Я свідомий громадянин цього міста, щоб ви розуміли.
Я дуже приємно. Розбирайтеся й далі.
Я розберусь.
Микола Іванович Білокінь,
Я вам бажаю
Да, ви не
керівник апарату
пішли.
порушуєте правила дорожнього руху,
обласної державної. Так, Микола Іванович,
Добре, я візьму до уваги.
тому що тут наші діти ходять.
мені що, вас затримувати чи що? Ідіть сюди, я вас кажу.
Куди ви тікаєте? Працівники
Микола Іванович,
Доброго
ДАІ тут
ідіть
Я
здоров'я.
стоять.
сюди.
розберуся з ним.
Куди ви тікаєте?
Я, тому що в мене вісімнадцять тридцять, у мене захід.
Микола Іванович, заспокойтесь.
Та так он, надайте свої права, посвідчення,
У мене захід.
Заспокойтесь
що?
У мене захід.
перше, заспокойтесь, Микола Іванович.
Все, хлопці, у вас є?
Що у вас за істерика, Микола Іванович?
Капітан міліції Нужненко.
Пішли. Ну пішли з вами будемо розбиратися.
Це ваш транспортний
Куди пішли ви?
Да, це мій автомобіль.
засіб.
Це мій автомобіль.
Куди ви хочете вести?
Значить, я приїхав для театр Гоголя, до керівника театру Гоголя.
Звідки ви приїхали?
Оце ось, ось це його територія.
Так.
З його дозволу, з його дозволу я поставив автомобіль і пішов на захід, який мені
Де його? Покажіть, будь ласка, де це написано?
Я вибачаю, звідки ви заїхали?
потрібен.
Ну, ось отак от заїхав.
З вулиці Гоголя.
Да.
Там знак стоїть, подивіться.
Пішли, подивимося, пішли, бо, можливо, у
Е, там знак я...
Подивіться, да. Може, може зняти.
міського голови оптичний якийсь обман в очах. І, можливо, Микола Іванович.
Микола, Микола Іванович, ну я вам скажу, що ви порівняно з Мамаєм нормально. Мамай взагалі заїхав за
Та,
Да.
Жовтневий.
та я не... Раді Бога, що ви мені...
Микола Іванович, оце ж вони законність починається ж з елементарно.
Микола Іванович, дивіться, оце живий міський голова, цей що нинішній.
Значить, є, да, да, дивіться, да, я бачу, знаю, дуже хорошо.
Дивіться, що це за знак? Ви знаєте його чи ні? Як він називається?
Так, от,
Микола Іванович,
Ви, ви
давайте камеру.
пові...
порушили право дорожнього руху, правильно? В'їзд на заборонений знак.
Так, да, да, да.
Ви порушили чи ні, Микола Іванович?
Так, пішли.
Та чи...
Посвідчення водія, будь ласка, реєстраційний документ.
Микола Іванович, скажіть, будь ласка, ви ж порушили чи ні?
Значить, я заїхав ось на територію, я, я не порушив правила дорожнього руху.
Скажіть, будь ласка, ну порушили, да чи ні? Як? Так чекайте, оцей же знак стоїть для кого?
Ні, я, я не порушив правила дорожнього руху, тому що є категорії, яким е, під час виконання певних обов'язків, якщо хтось буває.
Він для нього чи для мене, чи для вас? Шановний пане інспектор, яким категоріям дозволено порушити правила дорожнього руху?
Да, да, да.
Про що він зараз?
Нікому заборонено.
А йдіть сюди, будь ласка.
Та ну що ви мені...
Повідомте зараз, яким категоріям дозволено.
Да я з вами не, я з вами не розмовляю. Говоріть, що треба.
Кому дозволено порушити?
Для складання адміністративного протоколу.
Пішли, пішли.
Все.
Іди.
Товариш інспектор, будь ласка, складіть адміністративний протокол на водія, який порушив правила дорожнього руху. Будь ласка.
Спасибо большое за сумлінне виконання своїх
Дякую. Дякую, да.
На Мамая пишемо чи
обов'язків.
А на
Дуже приємно.
не пишемо?
Мамая дорожнього руху.
Алло? Да.
Я забув, як вас ім'я?
Геннадій.
Анатолій, так?
Значит, Александр Федорович восьмого ноль четвёртого уже, похоже, был оштрафован.
Я вірю в это.
Ну и мы видим, детвора на велосипедах катаются. Сейчас спросим пацанчиков, как они.
Микола Іванович, ви захотіли побачити моє посвідчення. Будь ласка. Так куди ви тікаєте? Давайте постоїмо, поспілкуємося. До працівників ДАІ. Будь ласка, камеру можна ближче? Микола Іванович, ви повідомили, що у вас в Укргазбанку великі рахунки з коштами.
Ні, я, не, я з вами не хочу. Значить, значить, про, провірте, провірте, ви в Укргазбанк.
Скажіть, будь ласка, що це за кошти і за рахунок чого вони нажиті? Та ви тільки що зазначили нам, що у вас в Укргазбанку.
Ні, це ви мені, це ви мені задали таке питання.
Да, ви відповіли.
У, я, Укргазбанк у мене, я не знаю навіть взагалі такого банку.
Не знаєте Укргазбанку. А де ви зберігаєте свої активи, Микола Іванович?
Да. А у мене нема грошей таких.
Немає взагалі.
Ні, нема.
Ви працюєте на одну зарплату.
Да, адмінвідповідальність.
Да, да.
Це ж все, Микола
Це я ж як журналіст вас
Значить,
Іванович отримує протокол про
запитую.
значить,
Ви
адмінвідповідальність і
да,
працюєте на одну зарплату, так?
звільняється.
Да?
я військовий пенсіонер,
Да.
В
Я знаю.
і зараз я державний.
якому званні ви військовий пенсіонер?
Ну я не хочу, ви задаєте такі мені питання, ну я не хочу вам відповідати.
Чому? А що ви? Чи ви соромитесь? Ви соромите своє життя?
Геннадій Анатолійович, юрист тільки що підказав, що якщо Микола Іванович отримає протокол про адміністративну відповідальність,
Пегу Іван.
Все, до побачення.
роботи до побачення.
Так, все, це вже протокол.
Да, значить,
Ви самі пишете заяву про звільнення за власним бажанням. Чи ви будете за...
Можна я чоловіка задам
так,
Будь ласка,
питання?
значить, значить, не приставайте до мене.
перепрошую. Микола Іванович, запишіть, будь ласка.
І не треба, не треба мені тут давити, я пишу.
На вас ніхто не давив.
Що ще ви хочете мене запитати?
Миколаївич, заспокойтесь, будь ласка.
А чому ви голос підвищуєте, Микола Іванович?
Автомобіль я купив, чи що?
Це ви приймальні Головка навчились голос підвищувати?
А чо, а чо ви мене провокуєте? Чо ви мене провокуєте?
Де я провокуєте? А ви ж представник Народного фронту.
Чо ви, чо, чого ви до мене причепилися?
Ви представник Народного фронту.
Молодой чоловіче, чого ви до мене причепилися?
Дякую за молодого чоловіка, мені сорок сім років.
Да, дуже приємно.
У мене вже сива голова.
Дуже приємно.
Чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Дуже приємно. Е, які питання ви ще хочете мені задати?
Чому ви порушуєте свідомо правила дорожнього руху?
Я не порушую свідомо.
Ви як держслужбовець, ви клятву давали, присягу давали держслужбовця?
Значить, я вам, я вам, я вам доповідаю, що я для того привіз деякі речі на автомобілі для того, щоб там вручити людям, які в те...
Ви присягу держслужбовця давали? Ви присягу держслужбовця давали?
Да, да, да.
Давали.
І тому я присягу державного службовця не порушую.
Чому ви його порушуєте, присягу держслужбовця? Але зараз адміністративний протокол про
Значить, ми, значить, ми
А це все, Микола Іванович.
правопорушення буде.
зараз розберемося. Ми
А це вже все.
Як це
Та як ви
зараз, ми зараз
розберемося?
розберете?
розберемося.
Так ми вже зараз розбираємося.
Микола Іванович, адміністративний протокол – це звільнення з посади.
Ні, ви не, ви не є посадова особа.
Я головний редактор останнього бастіону, якщо ви
Ви...
Де ви народилися?
знаєте.
Геннадій Анатолійович, ну все, він, Микола Іванович, вже не працює вода. Якщо буде адміністративний протокол, він автоматично.
Так він буде.
Журналіст.
Щоб ви знали, на сто два зателефонували громадяни. Якщо можна, протокол, будь ласка, це...
Понял. А скажите, пожалуйста, вам э, штраф выписали или э, предупреждение, как там? Э...
А кто вы такой, что вы интересуете?
Александр Демидович, Полтавські Тротуарні Новини.
Очень, очень приятно, Александр, Полтавські Тротуарні Новини. Я вам желаю успехов в вашей дальнейшей деятельности.
Спасибо большое.
Все.